Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні я вас познайомлю з суперовою тарологинею. Вона наша землячка, вона українка, вона не просто тарологиня, вона таропсихолог. Але фішка її в тому, що це неймовірна дівчина з такою силою волі і з такою сміливістю, що вам навіть годі й гадати, годі й думати, і навіть неможливо представити. В мене справжня луганська відьма. Так, луганська відьма, наша таропсихологиня Влада. Вітаю, Влада.
Вітаю вас.
Влада, ми з тобою познайомилися, тому що ти дуже любиш робити політичні прогнози. Я дуже хочу з тобою попрацювати. Це мій канал. Тут можна бути самою собою, говорити, як тобі зручно, вести себе так, як тобі зручно. Найголовніше, щоб тобі було комфортно. І тут можемо з тобою спілкуватися на ти, окей?
Окей.
Так, ну давай здійснемо твою мрію. Кого з політиків ти хочеш просмажити от пух і прах?
<laughs> Просмажити? Ой, ну, просмажити. Ну, давайте ви мені надасте так 3 кандидати, а я подумаю, кого я хочу просмажити.
Окей.
Бо один вже просмажений. Я просто думаю, кого ще я хочу <laughs> просмажити.
Так. Росія, Україна, Європа. Обирай будь-яку країну.
Давайте Україна.
Україна. Давай візьмемо постать Арестовича, давай візьмемо постать Фаріон і давай візьмемо постать Єрмака.
Арестович.
Давай. Насправді, чи хоче бути Арестович президентом?
Цікаве питання. Я його вже, до речі, розбирала, але подивимося зараз. Може, він змінив думку. Знаєте, ні, він не хоче бути президентом, тому що йому і так достатньо коштів, йому і так достатньо якогось, можливо, свого влияння на людей. Тому ні.
Угу. Для чого весь цей цирк? З виборами, з політикою?
Дивіться, ну, перше, це те, що я бачу, і те, що я вже дивилася, і воно підтверджується другий раз, що є хтось, я так думаю, що це Америка, і є якісь певні завдання у нього, тобто він тісно зв'язаний з американським правительством, можливо, з якоюсь певною людиною, тобто це я чітко знаю, я це вже дивилася. І це його робота. Це саме для людей, тобто він несе таку інформацію саме для людей. Тобто його слова – це не завжди погано і не завжди це маячня якась. Тобто в своїх словах він дуже так хитро це все робить. Він, знаєте, в його словах є і правда, і неправда, тобто він так от крутиться для того, що хто зрозумів, то зрозумів, хто ні, то ну вибачте. Тобто він насправді не хоче шкодити. Я думаю, що Америка через Арестовича намагається впливати на певні негативні ситуації в Україні. Тобто, хто хоче розуміти це в поганому сенсі, той так і зрозуміє. Хто зрозуміє в гарному, то це буде гарно.
Чому Арестович підтримує росіян? Що це за якшання з російською опозицією? Він засланий казачок в російську опозицію, чи він просто грається з нашою владою?
Є якісь зв'язки через ЄС, тобто мені чітко показує ЄС і є якісь зв'язки. Тобто через ЄС контакт, не напряму, тобто Арестович з кимось із Росії. Ну, знаєте, він вважає, що Росія дуже сильно тисне, тобто, що Росія дуже сильна і що вона реально тисне, що вона якось несеться в своїх змогах перемогти. Хоча сам він навіть трошки переживає за те, що він каже, тобто він не завжди такий впевнений в своїх якихось висловленнях. Я, чесно кажучи, не дивилася, що він каже. От, він вважає зараз, що у Росії є якісь переваги, і він хоче якось щось урівняти.
Угу. Що чекає Арестовича до кінця року?
У мене є дуже цікава думка, я зараз хочу подивитися ще раз, підтвердиться це чи ні. Ну, він точно поїде з України, тобто я вже це дивилася, і це знову підтверджується, він точно поїде з України кудись, де, можливо, у нього є маєток, чи його хтось чекає, чи є якийсь, може, банк.
А з чим це буде пов'язано? Чому поїде?
Тому що така буде команда, тобто той, хто надає йому якісь накази, йому скаже, що ти повинен бути тут і казати, наприклад, таке з цієї саме позиції, тому що буде небезпечно залишатися на території України. Тобто в нього є реально хтось, хто йому каже, наприклад, кажеш це, це і робиш це. І для його гарного життя, щоб йому нічого не нашкодило, йому буде треба поїхати з країни.
Чому посварилися Арестович і Єрмак?
Ви знаєте, там була якась тема, можливо, якась ідея, щось це нове таке, можливо, якийсь новий бізнес. Тут точно гроші і якась нова ідея. Тобто вони в чомусь не зійшлися. А у них є щось спільне, це пов'язано з війною 100%, і вони розійшлися на якоїсь темі. Тобто Арестович вважає, що щось не потрібно робити, а Єрмак вважає, що йому це потрібно робити, і вони розійшлися у своїх думках. У них є якісь тайни, це точно те, що ніхто не знає, якісь домовленості. Насправді їх пов'язує якась робота, тобто якийсь ресурс їх пов'язує. Я не знаю, що це точно, але це, можливо, якийсь завод чи ще щось, якась доля когось. Тобто у них їх пов'язують гроші дуже тісно. Гроші, люди, власть. І в якоїсь певній темі вони не зійшлися. Але це те, про що ніхто не знає, і я так вважаю, що і навіть не дізнається. Тобто просто їх думки розійшлися, їх дуже пов'язують гроші і якийсь бізнес.
Єрмак буде причетний до того, що Арестович поїде з України?
Не без нього також. Так. Так, це, знаєте, яка є якийсь і в цьому зв'язок. Тобто всі ці люди, вони нібито в одному колі. Вони всі мають зв'язок. Тому так, Єрмак буде причетний до того, що він поїде. Бо вони нібито вже не можуть залишатися на одній території.
Арестович дійсно пішов з команди президента, чи це просто такий ІПСО вкид на внутрішній український ринок, а насправді вони друзі?
Я вважаю, що він нікуди не пішов. Карта Ієрофанта, тобто це карта президента, це президентської адміністрації. Ні, вони працюють, все нормально.
Угу. Навіщо було створено ось цей міф, що Арестович пішов і він такий великий самостійний незалежний провокатор?
Такий вброс зробили для того, щоб зняти з Арестовича певну відповідальність за те, що він казав про президента, про владу. Тобто вони насправді разом, але для людей, щоб не було великого конфлікту, так зробили.
Угу. Чи планують разом іти на вибори команда Зеленського і команда Арестовича?
Ні. Точно ні. Ні, це неможливо.
Чи в майбутньому вони будуть між собою співпрацювати?
Ні, я вважаю, що їх праця вже скоро, можливо, підійде до свого фіналу. Тобто ні.
В майбутньому Арестович буде жити в Україні чи ні?
Так, він буде жити в Україні, але він буде кудись завжди їздити. Тобто туди, де в нього є ще дім. Можливо, у нього два гражданства, тому він буде на дві країни, можливо, жити. Ось якось так. Але він, так, буде в Україні. Ну, тобто завжди в Україні, але кудись буде їздити.
Я буду сміятися, якщо в Арестовича другий дім в Ізраїлі. Оце поперло, то поперло. Так, ну, шутки шутками. Скажи, будь ласка, Арестович буде технічним кандидатом на президентських виборах, ті, що будуть? Якщо буде технічним кандидатом, цікаво чим? Чи, ну, хто буде людина, під яку він зліє свої голоси?
Є якась людина, яка буде йти в президенти, можливо, від його команди, але це не сам Арестович. Тобто я чомусь не бачу, щоб він був саме йшов у президенти. Там є якась ситуація така заплутана для нього, що він не може це зробити. Нібито в нього друга інша місія.
Угу.
Можливо, він буде піклуватися про когось, тобто його команда, але це...
А давай подивимося, в чому полягає його місія. Зараз вибісити Зеленського. <laughs>
Ну, насправді я не можу сказати, що Арестович, наприклад, не любить свою країну і він бажає реально їй чогось поганого. Він вважає себе трансформатором. Він вважає себе такою силою, так щось розказувати, нести в маси. Ну, він же ж такий любімчик у народу, тобто у дівчат, можливо. Тому він вважає, що він такий трансформатор, і він може принести до країни гарне майбутнє, а це саме Європа. Тобто він вважає за свою місію якось чистити цю країну, тобто своїми висловлюваннями. І я вважаю, що можливо, тому що за ним стоять люди, і ці люди з інших країн. Тобто в нього така дуже сильна підтримка. Тобто це не тому, що він такий нічого не боїться і так каже, ну ви ж розумієте, що так не буває, ще й в такий час. Просто за ним стоять люди.
Це Європа чи Росія за ним стоїть?
Америка. Те, що я бачу.
Америка? Угу.
Він нещодавно був у Америці.
Як цікаво.
Так.
А Америка, хто саме? Республіканці стоять? Чи може демократи?
Це демократи.
Угу. Тобто це просто прозахідний партнер, проект, так?
Так, 100%, 100%. Тобто це така людина, через яку несуть якусь інформацію. І тому він так це робить безстрашно.
Добре, ну і давай тоді подивимося взагалі до Нового року. Яка саме доля чекає на Верховну Раду України?
Так, цікаво.
Що буде відбуватися в Верховній Раді?
О, дуже цікава картина. Я думаю, ви вже зрозуміли по моєму фізіогноміці. Ви знаєте, у Верховній Раді зараз таке коїться, вони дуже бояться. Тобто такий, знаєте, заміс по-молодіжному, дуже такий сильний заміс. Хтось думає, як їм злитися, як їм піти, щоб залишитися непомітними. Хтось розуміє, що їх причасність до якихось певних ситуацій неминуча. Тобто у нас ітог в Верховній Раді буде дуже гаряче. Тобто, можливо, це навіть буде у новинах, це люди будуть бачити. Дуже багато буде вспливати якихось ситуацій стосовно того, що ми не знали, а повинні були люди знати. Будуть якісь навіть перевірки, тобто, можливо, і Верховну Раду можуть перевіряти, я не знаю.
Якось так. Будуть якісь проекти нові стосовно Верховної Ради, якихось тут дуже багато грошей показують, якесь фінансування, забезпечення, якісь...
А хто буде фінансувати депутатів Верховної Ради? Чи олігархат старий буде причетний до роботи Верховної Ради зараз? Чи будуть вони вкидати кошти в якось в прийняття під шумок законопроєктів, якихось таких цікавих на користь олігархату?
Ну, це не Європа, у Європи трошки якісь інші задумки. Я думаю, Європа, вона трошки по-іншому настроєна. Тут про роботу заводів вони більше зараз настроєні. Я думаю, що це саме олігархи. Тут саме є якісь люди, якась, можливо, спілка, чи хтось, можливо, навіть ні, можливо, хтось, якась людина дуже впливова буде ці кошти вливати і давати якісь команди.
Чи будуть зараз під шумок продавати землю під час війни?
Я б так сказала, що не продавати, а забирати. Тобто тут я навіть не бачу кошт. Тобто, що втрачено, що нікому не належить, то чиєсь буде.
Угу. Мова йде за території, які деокупуються і на яких йде війна, чи ті території, які знаходяться в тилу?
Ну, показує точно, що конфліктні території, тобто там, де загострення на війни наразі, де це, тобто українська територія, але де зараз дуже велике загострення, де бої йдуть. Ну, це по-більшому, що тут це так, це там, де йде війна. Це там, де потрібно укріплюватися, мені показує. Це більше просто про це. Такі, можливо, ще тут про що мова? Коли, наприклад, забирають маєток за якісь там дуже великі борги. Наприклад, дуже скоро буде дуже багато розкриттів справ, дуже таких серйозних, гучних, і це буде ще про це.
Угу. Ще таке питання, чи правда, що в Верховній Раді підтримують більше Залужного, ніж Зеленського?
Ви знаєте, насправді так. Його вважають дуже сильним, впливовим, дуже таким, знаєте, коли мужчина такий, який може щось вирішити, якийсь. Ну, по-перше, тут карта такого саме воїна, який набув собі авторитету саме через те, що він був у складному стані, що він себе дуже мужньо проявив. Тобто Зеленського чомусь сприймають як, знаєте, як такого ще не дуже сильного володаря країни, якщо можна так сказати. Тобто Залужний в їх очах більш потужний, більш впливовий.
Чи можуть бути сварки в Верховній Раді саме через те, що авторитет є Залужний, а не Зеленський?
Я не бачу тут саме таких ссор, але це реально буде така напружена ситуація, дуже напружена. Тобто все це так тримається, знаєте, як на таких лямочках. Да, так.
Таке запитання, чи піде Залужний на вибори президента України?
Мені здається, люди будуть просити його. Я думаю, що він залишиться воєначальником, бо нібито мені тут карти показують, що він не може залишити, ну, тут карта сім'ї, ну, якось, ну, хто його сім'я, тобто воєнні. Хоча можливість така йому буде надана. Але я думаю, що, ну, йому не дозволять, чи якась буде така ситуація, що він розуміє, що він не може на такий крок піти, бо в нього є зобов'язання інші.
Чи будуть його шантажувати його військовими, щоб він не пішов до президентства?
Я думаю, так. Саме це я тут і побачила. Я думаю, так, що його будуть і шантажувати, і йому буде дуже складно. Тобто йому, я вважаю, в принципі, дуже складно утримувати таку позицію, коли він такий коханчик людей, він дуже всім подобається, має таку силу, і він випав реально в портреті дуже впливовим. Йому дуже важко, я думаю.
А чи справді західні партнери вже готові взяти Залужного в президенти? От чи вони воліють вкладати в нього гроші, в його політичну кар'єру? Чи навпаки бачать його на військовій посаді десь в ЦРУ, чи в Пентагоні, чи може в НАТО?
100%. Тобто 100% Європа, у мене ця карта завжди відповідає за Європу, за Євросоюз. Вони реально його підтримують, і вони вболівають за нього, і вони будуть вкладати в нього якісь кошти, підтримувати його якимись ресурсами.
А США будуть підтримувати його?
І саме Європа буде, ну, давати йому можливість балотуватися в президенти. Це саме Європа. Тобто вони його підтримка. Америка?
Америка, да. Чи Америка буде підтримувати?
Саме Америка хоче, щоб він залишався воєначальником. Тобто вони думають так, що він гарно зараз робить свою справу, але не президент.
А Залужного в Америці підтримує більше команда теперішньої влади Білого дому чи команда Трампа?
Знаєте, такий розклад цікавий. Так я бачу це, що їм все одно на нього і ті, і ті позиції. Тобто робить свою справу і добре. Тут більше така ситуація про те, що от роби свою справу, роби так, як треба. І та, і та сторона, вона нібито їм начхати, хто це такий взагалі.
Угу. На Росії вже готові, що державу може очолити Залужний. Як в Кремлі ставляться до постаті Залужного?
Ох, карта випала. Карта випала і каже сама за себе. От подивіться, будь ласка, ну вони вважають, що він просто, ну, дуже крутий, що він дуже сильний, що він знає свою справу, що він просто дуже потужний.
Чи хоче Росія, щоб Україна змінила владу на Залужного? Чи вони цього бояться навпаки?
Та ні, вони ж цього дуже бояться. Ну, тобто вони, ні, вони бояться, вони не хочуть цього.
О, вони дуже бояться, вони прям тремтять, щоб, не дай Боже, він не став президентом, щоб, не дай Боже, в нього не було ще більше сили. Дуже бояться. Тут такі карти, я вам просто зараз покажу. Тобто, ну, це
Угу.
дуже.
Чи хочуть москалі домовитися з Зеленським до виборів? Чи взагалі чи готова Московія до того, що в Україні будуть вибори і може прийти до влади Залужний?
Ви знаєте, вони думають, що, можливо, як щось прийде хтось до влади такий, кого можна прощупати, вони хочуть якось знайти таку точку, як можна повпливати, дати гроші, там якось щось профінансувати, повпливати, домовитися, пошантажувати якось. І з Зеленським вони розуміють, що каші не зварити. Вони розуміють, що він ні, ну, він не піде ні на які уступки, ні на який діалог.
Який може бути з того всього ітог? Чи Ерефія зможе вплинути на передвиборчі перегони в Україні? Чи навпаки, вони вже постулюють свої писки, це я дуже лагідно сказала, і залишиться ні з чим, бо ніхто їхнього кандидата і бачити, і слухати не буде. Чи вони все ж таки впхають свого писка і в цю Верховну Раду, і до цього Офісу президента?
Ви знаєте, зараз їм дуже-дуже важко вести якісь і переговори, і якось там свої щупальця до Української Верховної Ради, до всіх верхівок там. Їм дуже важко, вони розуміють, ну, щось, ну, ніяк вони нічого не можуть зробити. Тому вони в шоці, чесно кажучи, росіяни, що вони нічого не можуть зробити. Тобто ми вже і так, і так, але, ну, нічого не робиться. Тому вони пізніше, Кремль, так, там, хто пізніше, вони будуть намагатися знову шантажувати. Тобто в них єдина фішка – це шантаж, підкупи якісь робити, тобто щось таке. Це все пов'язано з ресурсами. Ну, може, ядеркою якось там знову шантажувати будуть, може, ну, вони ж там завжди щось видумують таке цікаве.
Угу. Дякую велике. Насправді мені дуже сподобалося з тобою робити розклади. І я думаю, що наступного разу ми подивимося взагалі, як вплине ситуація в Україні на сусідні країни, на Молдову, на Білорусь.
Дякую.
Чи дійсно в Білорусі готується протестний рух такий сильний? Чи дійсно Молдова помахає середнім пальцем і покаже мантру, цю мудру напутствие Кремлю і стане незалежною від них?
Чи чекати нам якогось перформансу від Росії для наших сусідів? Мова йде за Молдову і ту саму Білорусь, що там буде Росія виробляти, бо це впливає на нашу безпеку. І взагалі тем дуже багато, насправді дуже класно, я тобі дуже дякую.
Так.
Шановні глядачі, в нас сьогодні Влада була в ефірі, дуже їй дякую і до зустрічі.
До зустрічі.
Якщо вам цікаво зробити розклад для себе, в описі до відео вже є всі контакти таропсихологиня. І, до речі, можемо зробити наступний раз психологічний портрет діючої влади. Це теж дуже цікаво. Дякую і до нових зустрічей.